Дітки, добрий день! Відгадайте загадку. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Пропоную вам разом зі мною зробити сніговичка. Для цього нам знадобиться м'який білий пластилин, дрібно нарізаний на квадратики серветка, клей, основа для сніговичка, круг з картона та деталі для сніговичка. Робимо дві кулі, велику і маленьку. Ми зробили ось такі дві кулі, велику, маленьку. На основу притискаємо велику кулю, добре притискаємо, розплющуємо трошки. Зверху притискаємо меншу кульку. А тепер використовуємо нашу серветку. Заповнили великий круг, тепер будемо заповнювати маленький. Тепер будемо додавати деталі. Наклеїмо шапочку, очі, морквинку, ротик, приклеїли рученята, зав'яжемо шарфика.
Ось такий сніговичок в мене вийшов. Якщо вам сподобалось, робіть разом зі мною. На все добре, до побачення!